Hello, їдемо на риболовлю.
Здається, у нас є перша риба.
А у Славіка, здається, клювання.
Що ж, шановні друзі, сьогодні ми знову вирвались на рибалку, але вона така не зовсім а, запланована, бо це рибалка після робочого дня. От, я гадаю, що кожен з вас іноді, ну, наших глядачів маю на увазі, іноді хоче виїхати таку, на таку риболовлю прикольну після важкого робочого дня для того, щоб трошки відвести душу. А, Ваня, як завжди, з нами. От, е, ну, вже приїдемо на місце, тоді включимось і покажемо, розкажемо все, як у нас там буде відбуватися. Ну що ж, друзі, ми добрались до а, нашого завітного містечка. Отак воно виглядає.
Вітаю.
Тож будемо розкладуватись, і я вам трошки пізніше ще включусь, розкажу, що ми будемо робити, кого ловити. Так, ну що ж, друзі, сьогодні ми виїхали на рибалку на ляща. Зараз будемо маркеритись, шукати дистанцію, ну і кормитись. Готові до того, щоб відбивати точки, шукати місця, де ми будемо ловити сьогодні. От, а чи піймаємо, чи не піймаємо, а, дивіться відео далі.
А Славік ніяк не вибере точку. Вже п'ятнадцять хвилин кидає, кидає.
Ні, тут прикол не в цьому. Я, я кидаю в точку, але кожен раз, коли я кидаю точку і спрацьовує кліпса, я потрапляю на різне дно. І взагалі я знайшов точку, е, там підйом з брови, трошечки мула, е, перехід на ракушку, там і потім знову мул.
Угу.
І я от закліпсувався в полосі цієї ракушки. Але фішка в тому, що кожен, майже кожен раз ловить зараз, от зараз ця полоса і пішла брова нова. От, е, фішка в чому, що кожен раз, Коли я закидую, ну майже кожен через раз я не потрапляю на цю полосу. Тобто це, мабуть,
Ну, тут треба робити хороше п'ятно. Лівіше, правіше і, і намагатися його тримати.
ну це так, але там, там, така, там такий дуже цікавий місцяк. А виходить так, що е, іде брова отак. В три, ну, в три драбинки, в три ступеньки.
Вона, коротше, вона сходинками.
Да.
Сходинками. І цікавеньке місце, де там такий стіл можна зробити.
От.
Там усі лящі ходять і коропи, мабуть.
Там,
Чекають нашого гороху.
да, там по сходинки, в принципі, на спортексі я точку відбив, це дев'яносто, дев'яносто два метри, це ну, під брову.
дев'яносто два метри. Цікаво. А тут ближче, так?
А, а тут п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два.
Ну, це стандартна відстань в цих місцях.
Десь так.
сорок, сорок шістдесят метрів це стандарт. Але Славік намагатиметься, як і минулого разу, дістати з дев'яноста плюс метрів рибу.
Ну, ну, так же ж заведено, що сама велика риба, вона під тим берегом.
<laughs> Будемо намагатися кидати.
Шановні друзі, всім дякую за увагу, а ми будемо зараз кормитися. Зараз ми наберемо трошечки водички. Вона нам знадобиться. Опа.
Так, починаємо заміс нашого, нашої гетьманської прикормки авторської.
Да. Поч... Починаємо заміс і зараз, зараз ми її трошечки наколотимо. Друзі, справа в тому, що там досить велика течія. І нам треба робити трошки перезволожений важкий закорм з великою крупною фракцією. І робити це саме для того, щоб вона, по-перше, швидко падала на дно, її не здувало течією, щоб рибка у нас там затримувалась.
І все, і тоді просто будемо забивати.
От така у нас красота виходить. Зараз ми його гарненько перемішаємо. Трошки воно постоїть. От, і навіть водички не прийдеться, мабуть, доливати. Зараз ми прив'яжемо оснастки і почнемо потроху кормитись.
Сьогодні будемо ловити на стандартний фідерний монтаж. Патерностер. Показую, як в'яжеться. Для тих, хто не знає, новачки. Я просто беру, пропускаю, роблю петельку Мені так зручно, тому що я зазвичай снасті після риболовлі не розбираю, нічого не відрізаю. Дивлюся по стану шнура. От, і складаю в чохол. Е, так, получилась петелька. Відступаю сантиметрів десять-п'ятнадцять і роблю ще одну петлю. Бажано перед тим, як затягувати, трішки змочити. Все, зайві краєчки відрізаю. І все. Сюди у нас іде грузик, а сюди буде петля в петлю поводочок. Сподіваюся, було видно. Виглядає отак. Все, продовжуємо, маркеримося.
Я зараз кину парочку кормушок. Що? Да.
Пропоную зробити експеримент. Славік зараз зібрався кормитись, а я, а я кормитись не буду. Але буду, ну, буду кидати вже з повідком. А, трошки частіше перезакидатися і спробуємо, у кого швидше прийде риба.
А, друзі, коротше, така історія. А, Ваня щойно запропонував цікаву ідею. Е, я, в чому вона полягає? Ми зараз будемо робити так. Я буду кормити свої точки перед тим, як починати ловлю, а Іван не буде. І ми подивимось, але у нього буде трошки більший темп, а в мене, коротше, ну подивимось по клюваках. От, і ми зробимо такий експеримент. У кого буде більше риб, у кого будуть частіші клюваки, і потім в кінці відео ми вам е, розкажемо за результат.
Так, друзі, здається, здається, у нас є перша риба.
О, давай підсак.
Оп. А ну-ка. Ну-ка, обережно. І це лящ, друзі. Це лящ. Це Лящовський Лященський. Отакий красавчик.
Перший красунчик.
Друзі, це лящ.
І це темпова риболовля, поки рахуємо один нуль.
Да. Друже, я тебе вітаю.
Дякую.
З першою рибо... З першою рибою сьогодні. Давай, отак.
Раз.
Красавчик.
Гарний. Ну, десь до кілограма.
Може, кілушка. У мене поки клювань немає.
А у Славіка, здається, клювання.
Да, і такий непоганий.
Будемо пробувати брати.
Хтось там б'ється.
Хтось б'ється, дуже, дуже цікавий.
Хтось тут, хтось, хтось сперечається. Причому так, сперечається солідно. Тому ми його...
Да, тут є ще недалеко від берега б- бровка така цікава. Висока. Так, обережно. І. Ай, це сомик. Проти течії сомика тягти, звісно, це одне задоволення. Так, покажу його в підсаці трошки, не дуже добре видно, але він є.
<laughs> Маленький такий дружочок, що ж ти?
Дружочок, пірожочок.
Наш, наш хижачний гість.
Ну, вітаємо В'ячеслава.
Так.
В нього вийшло.
Ні, ну це рахується.
Таке, звичайно, це ж риба.
А, це не мій, ось мій. Там ще один. <laughs>
А,
Ні, ось все. Це він вже комусь обірвав повідець.
це вже обірваний.
Ось все. Це.
Молодець.
Так. Так.
Цікаво. До речі, схожий гачок. Так, крючки звільнили. Давай.
Ні, нормально. Пішло все назад його. Та історія. Так, ми його, мабуть, зразу відпускаємо.
Так, його мучити взагалі не треба.
Давай, вот.
Ех, не, не дуже. Ох, ох, як стартанув, стартанув. Шкода, що камера не передає.
І пішов.
Все, пішов. Він буде жити довго. А В'ячеславу респект. Він зміг зрівняти рахунок.
<laughs> Так, друзі, ну у нас один-один. Так, риба трошки не біла, але ну. Ну, вже такі, такі справи. Але один-один. Хоча, якщо чесно скажу вам по секрету, я гадаю, <laughs> а що кормитись на такій течії сенсу немає. Чекаємо ваших коментарів щодо ваших думок, варто чи не варто кормити рибу під час фідерної ловлі на сильних течіях, на річках, особливо типу Дніпро. І якщо варто, то на яких дистанціях. Ну, от я зараз кормився дев'яносто і п'ятдесят два, здається, якщо я правильно пам'ятаю. А, тож, друзі, ще побачимо, хто сьогодні переможе, бо це ще не кінець. Тож, не перемикайтесь, продовжуйте дивитися. Ми спробуємо зробити для вас цей відос максимально цікавим. А, друзі, тим часом у нас от такий от вечірній перекус. А, сосиски, помідорчик, хлібчик. От, я ж казав, ми... <laughs> Я ж казав, ми після роботи. От, тому довольний Іван.
Я.
От, ми після роботи, тому хочеться щось поїсти. Трошки голодні. Але так чи інакше, все одно трошечки щасливі. Ваня ловить з цими, з колокольчиками, а я ловлю отак. Ну, нічого не бачу. Я відчуваю клювачки.
Не з колокольчиками, а світлячками.
Да, не з колокольчиками, а зі світлячками. Так, ну що, всім приємного. Приєдну... Приєднуйтесь до нашого перекусу. У кого що є, беріть там чайок, печеньки, ковбаску, пивко, може, у кого є, то вперед. Смачного всім. Наш сьогоднішній лящик теж піде назад в рідну стихію.
Хай підростає.
Ну, от.
Ми його ще спіймаємо.
Да. Ну такий непоганий.
Ну, непоганий, да, десь кілограмчик. Може, трошки менше.
Да, трошки вже, трошки щось його побило. Ну давай вже, хорош його мучать.
Та, капіляри ж. Да.
Отак.
Відпочивай. Ух ти!
Ох, як він нас водою обдав. Оп.
Так, давай, очухуйся.
Ану.
Зараз пій.
Пішов. Все. Пішов. Тож, друзі, якщо ви не хочете турбити рибу, не турбіть. От, половили, покайфували і відпускайте. Вона ще знадобиться і нашим дітям, і нам підросте, піймаємо більшого.
Піймаємо обов'язково.
Що ж, друзі, наш випуск підходить до свого логічного завершення. А зараз на годиннику двадцять два п'ятнадцять.
Відловилися ми, враховуючи всі обставини, непогано. Рибу ми бачили, рибу ми трогали.
Підтримуйте україномовний YouTube.
Все.
Па-па, до зустрічі!
Гарного всім відпочинку.